Про Пушкіна вкотре знову. Щойно з родиною ми зайшли до книгарні, і продавчиною там була пані поважного віку. Ми спілкувалися про все: про війну, про шахеди, про ракети, про травми наших дітей, про цю взагалі несправедливість страшну, яка відбувається відносно українців з боку росіянців. І от пані зауважила, що до всього їй ще й дуже болить через те, що зараз в Одесі вирішили знести, знищити пам'ятник Пушкіну. Вона каже, ну що він їм зробив? А я кажу, о, тут я з вами не погоджуся, ні. Тому що Пушкін він хто є? Хто він для вас? Вона каже, ну он же великий поэт, это же какая культура. А я кажу, тобто щоночі прилітають шахеди, ракети, а ви все одно думаєте про їх культуру, так? А кажу, яких українських поетів і письменників ви знаєте? Пані розгубилася. А я кажу, ну от дивіться, кажу, ви поважного віку. Пушкін цінний для вас, незважаючи ні на що. А мої діти, а сучасні діти усі довкола, українські діти, навіщо їм пам'ятник Пушкіну? Осередок насадженої великоімперської в лапках недокультури, свідчення московицької в лапках величі. Навіщо? І вона замислилася. Потім ми з нею спілкувалися, я не сварилась. Вкотре кажу, що ми просто спілкувались, але я пояснювала, що так не можна. Я кажу, ну от дивіться, кажу, ви до кого себе відносите? Ви хто? Ви ментально українка чи ні? Ви в Україні хочете жити? Чи ви хочете, щоб сюди прийшов, так би мовити, руський мір? Вона каже, ні-ні-ні, не кажіть цього. Я кажу, так отож, отож, а нащо нам тоді їхні свідчення? Катерини, Пушкіни, нащо вони нам? Виявилося, що у пані син військовий, онук воює. А пані шкода Пушкіна. І мені, знаєте, стало боляче, надзвичайно прикро, але я розумію, що ми маємо пояснювати. І от я навіщо записую це відео? Я хочу пояснити, дорогі люди, річ не в тому, що ми такі дикуни і знищуємо пам'ятники. Ні! Ми знищуємо ворожі символи, ворожі свідчення, нав'язану велич, якої ніколи не існувало для нас, яка нас вбивала і вбиває. Зрозумійте це. Я дуже чекаю на ваші відповіді, на ваші коментарі, але щиро скажу, мені надзвичайно болить.